Всім привіт! Давно я так не розпочинала відео з нашого поля, де сьогодні знову гостюють дикі індики. Вон там на вершечку йде якийсь головний зграї, напевно. <laughs> Сьогодні їх небагато порівняно, як буває. Хто не знає, до нас вони тут часто навідуються. Сьогодні у нас восьме квітня, гарний сонячний день. І сьогодні сонячне затемнення. Скоро вже почнеться. У мене є спеціальний на камеру протектор, і я постараюся зняти вам від початку до фінішу, якщо вдасться, тому що у нас в Пенсільванії повинно бути майже стовідсоткове затемнення, то поділюся, як зможу. Приємного перегляду.
Несе Галя воду.
От так, любі мої глядачі, я купила спеціальну таку на камеру плівочку. Постараюся вам показати процес. Трішки змінюю позиції кожен раз, тому що дуже важко, дуже важко зробити налаштування, але я намагаюся. То надіюся, що все гарно вам зніму. Катруся зі школи принесла окуляри спеціальні. І класно видно, правда?
Mm-hmm.
Ну, на жаль, відео дуже важко. Ні через ці окуляри, ні через зварювальну маску передати неможливо. Я стараюся через ось такий фільтр спеціальний. Вже в кінцевому результаті побачимо, що я там вам назнімала. Так, не знаю, чи видно буде, що там я знімаю. Марчик випробовує. Ходи, я тримаю, іди ближче.
It looks like the moon.
Так, каже, що так як місяць виглядає зараз. Отож, у США шлях повного затемнення почався в штаті Техас, пройшов через Арканзас, Нью-Йорк, Міссурі, Оклахому, Кентакі, Індіану, Огайо, Іллінойс, Пенсильванію, Вермонт, Нью-Гемпшир. Е, також це астрономічне явище зачепило частину Великої Британії, Португалію, Ірландію та Ісландію. Повне сонячне затемнення побачили частини Теннессі штату та Мічигану. Канада та Мексика також занурилися в темряву. На жаль, в Україні повного сонячного затемнення не було видно, але можна було спостерігати онлайн.
Для вчених чотири хвилини, протягом яких тінь від місяця закриває сонце, стають можливістю для різноманітних наукових експериментів. За словами астрологів, хоча сонячне затемнення не було видно у всіх частинах Землі, але його вплив буде відчутним для всіх жителів планети. Напишіть мені у коментарях, чи в цей день ви відчували якісь зміни у своєму організмі, чи, можливо, помічали щось дивне на своїх питомцях, котиках, собачках, кого хто є. Тому що я, наприклад, нічого такого особливого не помітила.
Ну все, сонячне затемнення завершилось. Вже все минуло, все добре, всі нормально почуваються. Було таке відчуття, е, ніби трішки похолодання, коли найбільший пік затемнення був, і е, як ніби сильна тінь. Але чимось воно відрізняється все рівно від того, як звичайна тінь. Ну, таке дивне трошки відчуття. Все це тривало десь приблизно дві години, а ви, звичайно, побачите у пришвидшеній зйомці.
Всім привіт! Я знаходжуся в Огайо штаті, міста Парма та Клівленд, близько один біля одного. Тут є українське таке селище невеличке. Це церква Святого Йосафата. То трішки заходжу в українські магазини і вперше я тут, то хочу подивитися. Міста Клівленд та Парма штату Огайо знаходяться приблизно в півтори години їзди від нас. Не знаю, чому раніше ми сюди не приїжджали. Я чула, що тут велика українська громада, але якось ніяк не збиралися. От нарешті сьогодні ми тут потрапили. Прекрасний е, собор, український католицький собор Святого Йосафата. Надзвичайно гарний. Ще колись потрібно буде зайти всередину і подивитися. І от ми проїжджаємо вулицями українського села, де на кожному стовпі є український прапор, а також вивіски Ukraine та «Ласкаво просимо». На багатьох будиночках також майоріли наші прапори та блакитно-жовті прикраси. Проїжджаємо основною вулицею Ukrainian Village українського села. Погода, звичайно, була не дуже сприятливою для зйомок, але раз вже я тут, то хотіла і з вами поділитися. Також тут знаходиться Українська православна церква Святого Володимира.
З правої сторони Римо-католицька церква, а зліва видніються куполи собору святого Йосафата. Я знаю, що є декілька глядачів з України, хто проживає в цій території. Будь ласка, поділіться в коментарях, коли у вашому місті відбуваються українські фестивалі. Я б із задоволенням приїхала з сім'єю провести тут час, ну і при бажанні познайомитися з вами.
Під'їхали в магазин Львів. Знаходиться він у Клівленді, штат Огайо. Вже була у магазині Українське село Ukrainian Village. Не знаю, чи багато не знімаю. Там не знімала, тому що взагалі дуже було багато людей. А тут спробую. Ой, яка краса зустрічає нас. Тут є навіть такий куточок з сувенірами, з вишиванками. Ой, і серветочками такими. Клас. Зараз я порозглядаю. Але дуже сьогодні багато людей, то я не хочу знімати багато. Статуеточка цвіте терен. сімдесят дев'ять доларів така коштує. Свічник. Це, напевно, для зубочисток. Або для... А, це для серветок таке кілечко. А тут скільки всього. Багато не можу показувати там, де їжа. Ой, це мені щось таке нагадує. Здається, в нас в когось таке було. Чи в бабці, чи де. Ну, щось мені з України воно нагадує. сімдесят доларів. Значить, це вінтажне. Тому такі ціни. Ой, ну все, я йду розглядати. Всім привіт. Ще тут горнятка, кружечки, чашечки. Ми нарешті вдома, і я хочу поділитися, що я в українських магазинах у Пармі та Клівленді придбала. Ось такий квас. Квас коштує чотири п'ятнадцять. Кильку пряного посолу за вісім доларів. Великий такий оберемок свіженького кропу за три долари. На наступний рік форми для пасочки кожна долар п'ятдесят. Пряники для свекрухи вона любить.
Такі вафельки для перекладання на тортик три двадцять п'ять. Це мій улюблений смак чаю ловари, бризги шампанського. Він такий з суничкою пахне. І кільце ковбаски невеличке, там залишилось домашньої тільки три п'ятдесят. Такий шматочок сала за тринадцять дев'ятнадцять. Покажу, як воно виглядає. Це сальце. Ось таке. М-м. І за шість сімдесят дев'ять сальтисону. Також head cheese англійською. Ось такі. А такі тільки необхідні покупочки.
А коли ми поверталися додому, ось саме в нашому полі сидів справжній орел. Ми не могли повірити своїм очам, тому що часто ми на обочинах доріг, трас їдемо і бачимо в нашій місцевості орлині гнізда. Інколи навіть орлів бачили, але ось так, щоб в нашому полі, я хотіла ближче підійти, але, ну, звичайно, він полетів. І коли ми вже під'їхали до нашого гаражу, він сів на дерево на подвір'ї.
Розпочинаємо сезон зеленого борщику з домашнього щавля. Вже на городі зібрала щавель, перший урожай помила і зараз почну готувати зелений борщ. І ось такий борщик зелений в мене вийшов зі кропом, з петрушечкою, яйця варені, курка. Зараз кожному в тарілочку ще окремо додаю сметану і всім смачного!
А тут я вам показую кадри з минулого тижня. У нас три чи чотири дні безпробудно падав дощ, злива, громи били так, що ліжко ходором годило. І ось наслідки такі були, дуже довго не висихала вода у людей в подвір'ях, деякі вулиці були перекритими. Місто у нас, мости навіть не функціонуючі були. На сьогодні вже ситуація краща, але все рівно дуже-дуже мокро. Я в городі починати щось зробити взагалі не можу поки. Потрібно ще кілька сонячних днів, щоб добре все прогрілося та висохло. Ще на завершення вам трішки милоти. Ми собі з чоловіком говоримо, а коли на нього уваги не звертаємо, він ось такі викрутаси починає робити.
На сьогодні вже з вами буду прощатися. Щиро вдячна всім за перегляд. Бувайте здорові, всіх вам благ і до наступної зустрічі!